Великий металевий корпус, два вентилятора, індикатор з кнопками і трапецієдоподібний вихід з написом A C Out, а не In, намікає на сонячний інвертор. На вигляд щось таке доволі непогане і брендове. Sun дві тисячі G T I L два. двокіловатний, вочевидь. Інтернал вбудований якийсь, не знаю, що свіч чи що, д-, дистанційне керування і вхід D C. Очевидно, від сонячних панелей. Що ж в нього всередині? Як він розбирається? Давайте розбиратися. Радіатор знизу. Кришка. Кришка, напевно, по боках десь тримається, але то не точно. Чотири гвинти знизу, мабуть, воно. Кручую все, що крутиться по корпусі. Знімається мордочка. Воно справді нашпіговане, як добрий паштет. І всередині купа різного. О, плата керування добряче залита з резервним живленням і кварцом на тридцять два кілогерци годинниковим. То в сторону. Була перенапруга. Постріляли конденсатори. Ось видно, їх міняли. Чоловік собі поміняв конденсатори, але каже, воно не їде. І залишилось коротке. Трансформаторів до біди чотири-вісім штук. Є трохи підгорівші резистори, але це снабери, бо послідовно з конденсаторами явно, тому вони не проблемою. І раз була перенапруга по входу, це ж низьковольтні конденсатори, правда ж? Та, сто вольтові. Ага, воно ще й низьковольтне. Тому так багато трансформаторів. Отже, в нас є проблеми з силовою частиною, з транзисторами. Написи на трансформаторах сорок п'ять вольт і їхня парна кількість намікає, що вони включені послідовно по два, але то не точно. Модуль керування окрема платка. Її поки не трогаємо. Окремий вентилятор, що продуває тунель високовольтних транзисторів, їх теж тут до біди. А низьковольтні, я так розумію, знизу. Ось. Але я можу помилятися. Паяв чоловік так не найгірше, але за собою не прибрав. То йому прийдеться подарувати. Хіба попропаювати нормально, бо явно видно, що воно так срали-мазали. Короткі по низьковольтній стороні, значить по всіх тих транзисторах. О, я пердолю, їх є тут два, чотири, шість, вісім, шістнадцять штук.
шістнадцять транзисторів, які там стоять, незрозуміло, і що найгірше, не зовсім зрозуміло, як їх викручувати. Ось поміж трансформатори їх треба викручувати і, очевидно, всі міняти. Подивимось, чи буде в цьому економічна доцільність. А те, що я назвав високовольтними транзисторами, по факту виявилося діодами. Це випрямлі, випрямні діоди. А де ж тоді високовольтний каскад? На чотирьох транзисторах на початку радіатора? Чи навіть на двох транзисторах? На двох замало, два кіловата Т О двісті двадцятим корпусом ви не вдуєте. Дивно цікаво. І ще позаду два якихось окремо стоять. Конструкція ай-яй-яй. Так і є, якщо вивчати схемотехніку, можна побачити чотири транзистора окремо високовольтних. Два з них перемикають полярність плюс-мінус, два з них нарізають, шаткують шатківниця синус на силовий вихід. І шістнадцять транзисторів F D P двадцять п'ять N тридцять вісім, по-моєму. Або щось схоже, такі доволі специфічні. тридцять три ампера, двісті п'ятдесят вольт, N-канальні. Керуються вони через оптичні пари, чотири штуки, і вони всі пробиті. Точно таких транзисторів я не знайду. Є один аналог з брендових, з І Р Ф-ок, але вони, курча, йдуть більше ста гривень за штуку. Ото тепер треба думати, чи захоче власник то ремонтувати. Плюс тут складна робота, щоб то все порозпаювати, розібрати, зібрати взад. Є певні ризики, що не транзисторами єдиними, але то вже в ході справи, якщо буде прийнято рішення пробувати ремонтувати. Пройшла доба, коли почав працювати з тим інвертором. Через роботу з парасолькою попередив замовника, що відкладу то діло, але його не влаштовують терміни. Вони, на його думку, є неприйнятними. І оскільки діагностика за тих три доби зроблена не в повному обсязі, то він наполягає на безоплатному поверненні пристрою. Ну що ж, я з розумними погоджуюсь завжди, з дураками відразу. Пакую, відправляю. Але думаю, збере назад він собі його сам. Знову павер вмер. Чого він то зробив, не зрозуміло. Вмикається вся силова ціла і виключається. Без помилок, без нічого, повністю вимикається. В інструкції написано, що це низький заряд батареї. Батареї в порядку, людина перевіряла. Ото дивлюся, підключаю його. Силову вже перевірив, все в порядку. Вмикаю його. Він запускається. Виводить напругу батареї, причому правильно. І І вимикається. Але, як то кажуть, чорт мене дьорнув, почув я неладне і до мене дійшло, що в більшості подібних інверторів я звик бачити кнопку з фіксацією, а тут кнопка не фіксується. І я думаю, що проблема в кнопці. Щоб це перевірити, я просто беру пінцет, замикаю контакти і дивлюся, що відбувається. Спрацьовують реле. Прошу дуже, двісті тридцять на вихід пішло. Ну так, не дадуть нічого заробити. Новий інвертор пару місяців простояв, мертва кнопка. Хто би міг подумати? Якби хтось сказав, я би не повірив. Навіть вдалося знайти таку саму кнопку. І ось рідна, оригінальна, що чотири місяці попрацювала, видно, нажимається, не фіксується, нажимається не глибоко. А нова кнопка нажимається, відпускається з фіксацією без проблем. Ось такі моменти. Така дурничка може покласти великий інвертор. Так і живемо. Вже просив чоловік, щоб я то десь в солянці показав, хоча особливо немає чого. Планшет Леново, дітки постаралися, несуть батькам не тільки радість, а й видатки. Гарно так дрібно розвалили. Аж рамка розвалюється, тач вже не працює, дисплей ще вроді цілий. Міняється воно в зборі. Принаймні без геморою воно міняється в зборі тільки. Тому відклеюю, відключаю. Опля! Дисплей в нас в руках. А тим часом треба зрізати старий дисплей з рамки, щоби можна було вклеїти новий. Саме важливе і тяжке в тій роботі – без пошкоджень відчистити рамку. Дрібне шкло кругом, в очах, в писку, в носі, по цілому столі. Від того не захистишся. Ну, але що зробиш? Така робота майстра. Відчищаю, знежирюю, поклеюю новий скотч двосторонній на рамку і виникають певні труднощі. І полягають ті труднощі з тим, що одна сторона рамки є дуже тоненькою. І відповідно поклеїти тут доволі проблемно. Думаю, це махнути на скло нового дисплея. І тоді вже обрізати по склу буде набагато легше, ніж обрізати по живій, можна сказати, дуже гнучкій рамці. Ну і не забуваємо вирізати отвори на датчики. На камеру вирізав зверху разом з захисною, а от на сенсори наближення ззаду, щоб залишилося в мене ось проклейка по периметру. Що мені вдалося зробити, тому що таку тонку стрічку ви ніяк інакше не виріжете.